Номінація «Краще добриво за зручністю використання». Eліксир Дуо – універсальне добриво від компанії Biopon. Головна перевага – максимально просте застосування. Відріжте тонкий кінчик ємності і заглибте її в ґрунт десь на сантиметр. Натисніть на ємність, щоб рідина потрапила в ґрунт. Підживлення діє впродовж місяця. Після повного витікання розчину аплікатор слід викинути. Добриво Eліксир Дуо підходить для багатьох кімнатних декоративних та квітучих рослин. Два компоненти забезпечують їх макро- і мікроелементами, знімають стрес від пересадки і несприятливих умов вирощування. Номінація «Краща подвійна дія». Добриво-інсектицид DR. Help – це топова комбінація підживлення та інсектициду, виготовлена у вигляді спрею. Препарат Dr. Help ефективно використовується для інсектицидного захисту та підживлення фіалок і троянд, петуній і нарцисів та багатьох інших культур. Захищає від білокрилки, блішок, трипсів, щитівок, а також від більшості видів кліщів. Завдяки листовому внесенню має швидку дію, а шкідники припиняють об'їдати вашу рослину вже за добу. Номінація «Краще добриво для активізації цвітіння». Квітучі рослини потребують багато фосфору, і добриво Яра Фолікер для квітучих кімнатних рослин містить аж 46% цього елемента. Крім того, до складу добрива входять найбільш необхідні макро- і мікроелементи, які позитивно впливають на розвиток кореневої системи, зростання стебел та листя, сприяють інтенсивному цвітінню та запиленню, збільшенню кількості бутонів, квітів. Добриво підвищує яскравість відтінків кольорів, поліпшує приживлюваність рослин при пересадці, сприяє фотосинтезу та утворенню хлорофілу. Номінація «Краще бюджетне рішення». Якщо не впевнені, яке добриво підібрати для своєї кімнатної рослини, спробуйте нітроамофоску. Це добриво містить азот, калій і фосфор в однакових пропорціях. За співвідношенням ціна до кількості продукту, нітроамофоска є найкращим вибором. Крім того, добриво підійде для інших рослин на городі, тож не виникає питання, куди подіти надлишки. Нітроамофоска – це перевірений часом друг рослин, який не втратив своєї актуальності на тлі появи нових препаратів. Номінація «Краще для укорінення». Укорінювач Чаркор від компанії «Агробіотех» – це не зовсім добриво, а регулятор росту рослин. Тим не менше, до нашого переліку він потрапив не випадково. Укорінювач знадобиться при розмноженні кімнатних рослин живцями чи листям. Він сприяє розвитку кореневої системи і допомагає рослині отримувати більше поживних речовин на початку росту.
У саду цей препарат також згодиться при посадці і пересадці саджанців. Препарат має природне походження і містить усі необхідні для швидкого розвитку фітогормони. Номінація «Природний фунгіцид». Використання вдома фунгіцидів не найкраща ідея, хоча іноді доводиться робити і такі кроки, аби врятувати рослину. Інша справа – природний захисний механізм, що міститься у добриві фунгіциді Dr. Help. Розчин містить не лише комплекс мікроелементів, а й спеціальні бактерії, які виробляють антибіотики. Ці антибіотики захищають рослину від комплексу грибкових захворювань, зокрема від сірої гнилі, іржі, плямистості листя, альтернаріозу, антракнозу, кореневої гнилі. Застосовується на широкому колі культур і має зручну форму внесення шляхом обприскування. Номінація «Зручність плюс захист». Ще один засіб із захисними властивостями – добриво від грибкових захворювань компанії «Зелений дім», Польща. На відміну від попереднього, це більше профілактичний засіб, дія якого заснована на симбіотичному існуванні певних грибів і рослини. Це співіснування, яке зветься мікориза, зміцнює імунітет рослини, протистоїть патогенним організмам, покращує засвоюваність поживних речовин рослинами, оскільки гриби переробляють їх на доступні для рослин форми. Звісно ж, добриво містить і самі поживні речовини.